як депутат багатьох скликань, сказати, що це не вперше такого роду вливання у соціальну підтримку використовується урядами. Не буду назвати прізвище, але ця практика відбувалася, як правило, перед наступними виборами чи виборчими перегонами. Чи давало це ефект? Ні, не давало. Для того, щоб населення відчуло реальну підтримку соціальних програм, це має бути не разова допомога, це має бути в вигляді пенсій, заробітних плат і соціальних видатків урядових програм. Якщо говорити про сьогодення, то я дотримуюся позиції, що найбільша проблема сьогодні – це те, що відбувається на лінії фронту, і всі ресурси треба в першу чергу розподіляти туди, для того, щоб ми могли вистояти, тим більше напередодні зими. А все це мене просто-напросто вражає, тому що, знаючи, скільки економіка України дає доходів в бюджет, і знаючи, скільки наші партнери дають, такі соціальні програми викликають як мінімум у наших партнерів західних демократій, ну, як мінімум, питання.
Що не до кінця виділяються кошти, виділяють багато.
Ні, навпаки, що під час такої боротьби за виживання держави і українського народу говорити про покращення соціальних стандартів, ну, треба розуміти пріоритетність витрат, коли мова стоїть про те, чи будемо ми як країна збережені, як український народ, чи ні. Тому питання у тих, з ким я спілкуюся на Заході, такого роду речі називаються як мінімум популізмом, а як максимум це та політика, яку вони не розуміють і не поділяють.
Юрій Іванович, ви будь ласка.
Вибачте, я би в чомусь хотів погодитися з Юрієм Івановичем, а в чомусь посперечатися. Ну, дійсно, як правило, такі речі, якщо вони відбуваються не одразу після виборів, да, то, ну, припустимо, я можу навести, до речі, приклади. От відома Юліна тисяча, вона була виплачена одразу після виборів. Тобто не перед виборами, а після. Це було передвиборча обіцянка, і воно було зроблено одразу після виборів. Так само під час уряду Тимошенко було зроблені аналогічні речі, так як зараз будуть для молодих мам виплачувати гроші. Так само було зроблено і тоді. Єдине, що тоді це було трошки інші гроші, тому що навіть 40 тисяч гривень тоді це було 5 тисяч доларів, а не тисячу, як пропонують зараз.
Угу.
Але Дійсно, треба виділяти максимум грошей на ЗСУ, але при цьому, на жаль, той рівень корупції, який у нас є на грошах на ЗСУ, теж, по суті, знецінює виділення всіх цих коштів. І якщо паралельно не буде, бо ми майже кожен день дивимося в засобах масової інформації повідомлення, що дивіться, отут десь хтось не виконав контракт, розікрали гроші, сюди гроші не дійшли, до кінцевого підрозділу військового гроші не дійшли. От якщо ми це не подолаємо, ми можемо заливати тоді хоч все, але воно буде десь розчинятися, не дійшовши безпосередньо до бійця на передовій. Тому, звичайно, з точки зору принципу я повністю погоджуюсь, що в першу чергу це фронт, але і контроль над цими грошима теж, бо без цього це, так би мовити, абсолютно неправильна історія. Вони точно потрапляють не до бійця, а в кишені до недобросовісних ділків.
Сергій Володимирович, ви говорили про Юліну тисячу, говорили про програму пані Юлії Володимирівни, але я про інше, що закон говорить про те, що, наприклад, там зарплата вчителям, лікарям має бути на рівні 2-3 мінімальних прожиткових там мінімумів і так далі.
Угу.
Це все в різних категоріях по-різному. І коли ми зараз говоримо про підвищення, то ви розумієте, як це виглядає.
Угу.
Ми не дотримуємося закону, а зараз говоримо про те, що підвищують зарплати.
Ні-ні, я теж якраз... Ні, дивіться, я з вами погоджуюсь.
Давайте дотримуватись закону, а потім уже від цього підіймати.
Дивіться, я з вами погоджуюсь, і я погоджуюся в тому, що підняти вчителям зарплату на 1500 гривень – це ніяке не підвищення соціальних стандартів. Так, це допомога, від якої вчителі не відмовляться, це 100%. Але це точно не можна називати підвищенням соціальних стандартів. Але ми говоримо трошки про інше зараз. Ми говоримо про пріоритети фінансування бюджетних потреб. І тут я з Юрієм Івановичем повністю погоджуюсь, що пріоритет номер один – це Збройні сили України і те, що відбувається на лінії розмежування, на лінії військовій, на лінії фронту, да, на лінії фронту.
Зіткнення. Юрій Іванович, а як тоді ми зможемо втримати в Україні лікарів, вчителів, ось цю соціальну верству населення, коли вони отримують просто мізер? І це люди, які, в принципі, можуть покинути країну і заробляти гроші деінде. Тому що із тими зарплатнями, ну, вони виживають. Ми ж розуміємо, які ціни в магазинах і скільки загалом потрібно для того, аби прожити тиждень, місяць і так далі. Ну, точно не за цю зарплату, яку ми отримаємо. Про пенсії я взагалі мовчу.
Ви правильно і слушно зауважили. Є закони, які регулюють соціальну політику. В першу чергу треба звертати увагу на те, що ці закони не виконуються на всіх рівнях, в першу чергу. І тому подавати ось цю так звану допомогу, там, та ще й напередодні важкої зими, про що постійно говорять, це, ну, принаймні я кажу про свою особисту оцінку цих всіх діянь, Це як мінімум популізм, як максимум це вже підготовка до майбутніх виборчих перегонів. Виходячи, ще раз кажу, із практики, як це робилося із попередніх урядових команд там, чи владних команд, так і те, що вже практикувалося в українській політиці не один раз. Ці вливання нічого не вирішують з точки зору підвищення соціальних стандартів в Україні. Є єдиний метод підвищення соціальних стандартів – зростання економічне, яке дає робочі місця, яке дає збільшення надходів до бюджетів, і за рахунок цього піднімається благополуччя українського народу. Якщо говорити, пан Сергій правильно зауважив, про тотальну корупцію, яка дійсно і вже дійшла до передової лінії фронту, то в першу чергу ось де резерв. Я нагадаю одну дуже цікаву цифру. Коли Зеленський став президентом в 2019 році і вже восени, в вересні місяці, у Вільнюсі була презентація президентом Зеленським наших намірів, ну, мається на увазі нової владної команди, різко збільшити економічну ефективність української державної політики і таке все інше. І запропонував, щоб Захід підтримав всі ці програми тодішньої команди, яка була, здається, Гончарук був прем'єр-міністром першим. Так от, що сказав Блінкен, держсекретар, на ці прохання Зеленського щодо підтримки цієї програми економічного зростання. Він каже, за висновками казначейства США, це найпотужніше у світі казначейство, яке володіє тотальною інформацією всією, куди рухаються гроші і звідки, і в які кишені попадають. Він назвав таку цікаву цифру. За нашими оцінками США, український ВВП втрачає 30% доходів, тому що корупція все це забирає. Тому каже, давайте почнемо з того, що ви ліквідовуєте корупцію, збільшуєте на 30% ВВП України, а решта, що вам потрібно на реалізацію ваших стратегічних економічних програм, ми додамо. На цьому і розмова закінчилася. Сьогодні, я думаю, що цей відсоток перекриває вже, мабуть, ці 33, про які говорив пан Блінкен.
Та насправді звучать цифри, що до 60% економіки перебуває в тіні. І в чому я годен погодитись, це те, що ми торкнулися насправді ще одного дуже важливого питання. Звичайно, що Ріст економіки дає покращення добробуту. Це єдина історія. Ніякі разові виплати, ніякі разові акції, ніякі разові інші заохочення людей, ну, не підвищують добробут громадян. Але, на жаль, ми не бачимо сьогодні від уряду ініціатив, які би були скеровані на те, щоб підвищити рівень української економіки. Ми не бачимо якихось системних податкових підходів, ми не бачимо якихось системних інших підходів і пропозицій. Натомість, ну, ми бачимо якісь поодинокі програми, які анонсуються як якесь суперблаго і так далі, і так далі. Тобто нема стратегічної візії, як розвивати економіку у військовий час, у воєнний час, і як розвивати економіку одразу після закінчення війни. Оце повинен уряд робити зараз. Натомість ми сьогодні маємо якесь незрозуміле керування державним сектором економіки, коли у нас чомусь з'явилися в державному секторі незалежні якісь наглядові ради, директори, які керують державною часткою економіки, не несуть ні за що відповідальності, не звітують ні перед ким, бо вони незалежні згідно з законом. У нас нема програм розвитку економіки. Єдина стратегія, яку сповідує уряд сьогодні, це лише запозичення. В принципі, ну, ми можемо говорити так про будь-яку сферу економічної життєдіяльності. Стратегії нема ніде. Єдина стратегія – беремо гроші, десь позичаємо. Дай Боже, щоб позичили під менший відсоток, і це вже перемога. Ніхто не думає, як допомагати бізнесу, як створювати умови для того, щоб бізнес розвивався. Пам'ятаєте, з якою помпою вітали призначення нового керівника Бюро економічної безпеки? А скажіть, будь ласка, що перестали кошмарити бізнес? Та, на моє переконання, не перестали. Все продовжується, як і було.
Але зачекайте, пане Сергію, потрібно трохи часу для того, аби влитися в посаду і зрозуміти, що, як, де працює.
Ну, А то можна
Так неможливо, певно, прийти і відразу просто.
я не хочу вас розстроювати, але вже, по-моєму, півроку людина на посаді.
Угу.
А скільки ще треба часу, щоб вливатися?
Угу.
Якщо людині треба було рік, щоб вливатися, може, не треба було йти на цю посаду? Ну, якщо ти кандидував, ну, раніше, от Юрій Іванович не дасть брехати, приходив міністр, призначений на посаду, він зразу розумів, що йому треба робити.
Угу.
Так, певні там якісь тактичні речі, да, треба було, але принаймні у міністра була візія, і міністра тому призначали, що у нього була візія, як повинно працювати міністерство. Якщо ти не знаєш, як у тебе працює структура, і тобі треба півроку, щоб влитися в роботу, ну окей, а у нас є півроку на те, щоб всі вливалися в роботу півроку.
Юлія Свириденко, пані прем'єр-міністр, влилася в роботу з вашої точки зору. Сьогодні була година запитань до уряду. Хто прийшов, хто звітував, про що говорили і що головне ви почули для себе?
Ну, дивіться, як представник фракції «Батьківщина» я не можу не радіти, коли уряд очолює Юля, але Знаєте, ну, на жаль, це трошки не та Юля. І при всій повазі до пані прем'єр-міністра, я ще раз кажу, на жаль, уряд в цілому не презентує стратегій. Уряд не презентує візії розвитку ані економіки, ані освіти. До речі, от ми сьогодні говоримо про 1500 доплату вчителям. Сьогодні під час години запитань до уряду задали міністру освіти пану Оксену Лісовому просте питання. Це не я задавав питання, але я такі сигнали теж отримую, що зараз пішла команда по вищим навчальним закладам на весь січень відправляти професорсько-викладацький склад у відпустку без збереження заробітної плати. Що робить для цього уряд? Уряд
Так, це не вперше така історія.
Але, ну, дивіться, але нам треба...
Що дивного?
А, ні, так як що дивного? Ну, якщо уряд не справляється з цим, то міністр пише заяву і йде, як раніше казали, в народне господарство працювати, а на цю посаду заходить людина, яка розуміє, як з цим працювати.
Ні, пане Сергію, я про те, що така програма, так би мовити, вже давно працює.
Ну, дивіться, давно це коли? Давно це коли?
Ну, не рік, не перший рік так точно, коли відправляють в неоплачувану відпустку.
Ні, дивіться, ну, абсолютно правильно, бо це ж цей уряд. Це ж уряд один і той самий.
Угу.
Як би ми його не називали, це уряд президента, це не уряд Свириденка, це не уряд Гончарука, це не уряд Шмигаля.
У Верховній Раді сьогодні провели годину запитань до уряду. Урядовці традиційно звітували перед парламентарями про головні напрямки роботи на порядку денному: євроінтеграція і соціальна підтримка українців. Зокрема, під куполом виступив віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Нагадав, що Єврокомісія вже визнала перший, другий і шостий кластер готовими до відкриття і зазначив, що до кінця року уряд узагальнить усі рекомендації Євросоюзу, Єврокомісії зі звіту про розширення і внесе їх до національної програми адаптації законодавства. Далі пряма мова.
Найбільшого прогресу ми досягли в таких сферах, як реформа державного управління, економічні критерії, фінансовий контроль, захист споживачів та здоров'я, оподаткування, наука, дослідження, освіта, культура, готовність до митного союзу, політика у сфері навколишнього середовища, зміни клімату, сільське господарство, розвиток сільських територій, зовнішня безпекова та оборонна політика. Я хочу подякувати всім вам за зусилля з приведення законодавства у відповідність до вимог ЄС.
Пане Юрію, реалістичний вступ України до Європейського Союзу нам говорять і звітують про те, що ми відкрили кластері, активно працюємо, але є інша сторона медалі, зокрема звіт Єврокомісії, там є критичні зауваження. Брюссель фіксує негативні тенденції, зокрема зростання тиску на антикорупційні органи, про що ви частково говорили, громадське суспільство. В документі згадують і про липневі протести проти закону, який міг обмежити незалежність НАБУ і САП. Єврокомісія наголошує, Україні потрібно зміцнити Незалежність судів, прокуратури, правоохоронців, активніше боротися з організованою злочинністю. У звіті також зазначено, що уряд прагне завершити переговори про вступ до ЄС до 2028 року. Однак цю мету назвали амбітною і такою, яка потребує швидких реформ. Давайте почуємо подробиці із цього звіту і далі ваша точка зору.
У липні парламент ухвалив закон, який скасовував важливі гарантії незалежності НАБУ та САП і передавав їхню операційну діяльність під контроль політично призначеного генерального прокурора. Ці зміни могли серйозно послабити антикорупційну систему України. Незалежність НАБУ та САП була оперативно відновлена після внутрішніх протестів і різкої реакції міжнародних партнерів. Водночас з'явилися законодавчі ініціативи, що позиціонувалися як такі, що захищають бізнес або національну безпеку, але фактично можуть послабити ефективність антикорупційної боротьби, зокрема через обмеження прозорості публічних реєстрів і кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Антикорупційні органи та представники громадянського суспільства повідомляють про зростання тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні провадження з боку правоохоронних і силових структур.
Юрій Іванович, Єврокомісія назвала мету України завершити переговори до 2028 року амбіційною. Ви як оцінюєте цю мету, реалістичною чи, ну, можливо, це такий політичний оптимізм уряду?
Я керуюся з однієї сторони практикою руху до Євросоюзу інших країн, а з іншого боку українськими реаліями. Отже, практика. Коли Польща заявила про свою амбітну мету через 10 років бути членом Європейського Союзу, то, як стверджують журналісти, чиновники в Брюсселі ледь животи не надірвали від сміху. Але за 10 років Польща все зробила і стала членом Європейського Союзу. І для того, щоб цей процес було виконано, то в першу чергу треба розуміти, що все законодавство повинно бути адаптоване до того, яке використовується в Європейському Союзі. А що це таке? Є так звані копенгагенські критерії, про які мало говориться в Україні, це вже повертаючись до реалій України, в яких записано, що для того, щоб країна повністю гармонізувала своє внутрішнє законодавство до європейського, потрібно змінювати десь порядка 125 тисяч різних законів, урядових рішень, міністерських рішень, 125 тисяч. Якщо говорити про цю цифру магічну, чи скільки ми вже зробили цієї роботи, то я, відверто кажучи, не чув від жодного міністра чи від уряду звіт саме по цих критеріях, копенгагенських критеріях, наскільки ми відповідаємо. Це, так би мовити, законодавча сторона руху до Європейського Союзу, ну і до нашої омріяної, як кажуть, завершення цієї дороги, бути членом Європейського Союзу. Тепер те, що ви демонструєте. На сьогоднішній день, попри жахливу війну Росії проти України, тим не менше в соціологічних опитуваннях постійно звертають увагу виборці, ну, громадяни України на те, що корупційні злодіяння сьогодні перевершують навіть те, що відбувається на лінії фронту. Соціологічне опитування. Тобто це стала проблема номер один, без вирішення якої говорити про якісь там терміни, 28-й рік там, чи 30-й рік, це тільки великі фантазери політичні можуть собі дозволяти такі називати терміни. Якщо говорити про реальний поступ у саме протидії корупції, то я зараз можу, як людина, яка вже поза цією активною політикою, констатувати, що я не бачу жодного системного кроку щодо викорінення корупції із української економіки, політики і українського життя. Навпаки, корупція поглиблюється. І те, що слушно зауважив пан Сергій, що вона дійшла вже до передової лінії зіткнення чи до лінії фронту, це якраз і показує і стверджує про те, що Україна в цій темі віддаляється від Європи, а не наближається до Європи і до Європейського Союзу. Тому мій підсумок і висновок. В принципі, можна досягти і до 28-го року всіх критеріїв, всіх вимог і стати членом Європейського Союзу. Але для цього потрібна дійсно стратегія, для цього потрібен фаховий уряд, для цього потрібні фахові рішення у всіх сферах. В першу чергу це стосується економічної політики, безпекової політики і. Без цього нічого із заяв, стверджень посадовців не буде, тому що я чую заклики щодо руху до Європейського Союзу. До речі, ми були першою політичною силою, партією, яка проголосила на політичному державному рівні, що ми є носіями європейської ідеології, членство України в НАТО, в Євросоюзі. Це записано в нашій програмі Української народної партії ще на початку 90-х років. Тому, виходячи саме із цього, я й можу сказати, заявляти можна все, що завгодно, папір, як кажуть, все витримує, а от цілеспрямованої політики руху України до Європейського Союзу я не бачив і сьогодні тим більше.
Сергію Володимировичу.
Ну, ви знаєте, коли я чую від віце-прем'єр-міністра, який відповідає за європейську інтеграцію, що ми досягли великого прогресу в питанні державного будівництва, то мені смішно стає. Та ми зруйнували державну службу, у нас не існує вертикалей, у нас не зрозуміло, у нас повний хаос в державному будівництві. Це по-перше. По-друге, от Юрій Іванович слушно згадав Польщу. А скажіть, будь ласка, а хто вдівав на голову полякам те, що вдівають на голову зараз нам? А скажіть, будь ласка, а коли в Польщі іноземці призначали суддів? А скажіть, будь ласка, а коли в Польщі іноземці керували державною часткою української економіки, ну, польської економіки? Скажіть, будь ласка, всього декілька тижнів назад поляки прийняли рішення про ліквідацію їхнього НАБУ. Бо вони сказали, що не може існувати виокремлена структура боротьби з корупцією. Я категорично погоджуюсь з Юрієм Івановичем, який каже, і це підтверджують соціологічні дослідження, що за останні декілька, ну, десяток років корупція тільки збільшилась, а не зменшилась. І це означає, що ці органи не справляються з основним завданням. Ці ж органи створювались не для того, щоб створити НАБУ. Вони створювались для того, щоб зменшити корупцію. Оце мета. А якщо корупція збільшується, а ці органи 10 років, не вчора створені, працюють, то це означає, що вони неефективні. А скажіть, будь ласка, а в якій країні Євросоюзу є пожиттєві так звані пепи, політичні особи? А скажіть, будь ласка, в якій країні Євросоюзу оце пепство одівалося заднім числом на людей? От Юрій Іванович давно не в парламенті, але прийнявши закон 2 роки назад, його зробили знов політично залежною особою з величезною кількістю обмежень не лише його, а й членів його родини. Він давно не в активній політиці. Навіщо це робиться? І я мав можливість, правда, це був попередній склад Єврокомісії, коли приїжджав в Україну віце-президент Єврокомісії Домбровскіс. Я його запитав тоді, просто відкрито і відверто. Я сказав: скажіть, будь ласка, а чому до України на шляху до ЄС виставляються одні умови, а на той момент до Грузії, яка разом з Молдавією йшла з нами, з Молдовою, Молдова, Україна, Грузія, ми йшли тоді втрьох. А чому для Грузії виставляються абсолютно інші питання, інші вимоги, значно менші, значно, ну, менш радикальні? Ну, він мені сказав: ти знаєш, ми ще не відірвали Грузію від Росії. Я кажу, то ви що, якщо ви вважаєте, що ви нас відірвали